Будемо розглядати сьогодні, чи вбивав В'ячеслав Ірину. І перша карта, така вона, можна вважати, найголовніша, да, якась. Карта спотвореної правди, карта неясності. Це про те, що брехня, обман. Це карта задоволення. У цьому контексті можна вважати, що є якась людина, яка дбала лише про свої потреби, про такого егоїста. Далі. Королева мечів — це символ жінки. Жінка така холодна, продумана, розумна. Можливо, це жінка, яка шукає істину. Можливо, це дочка, яка шукає істину. Вежа. Хтось намагається приховати правду і втекти від наслідків. Обман, ілюзії, страхи. Карта брехні. Карта того, чого ми не бачимо. Далі. Якесь ідеалізоване уявлення про стосунки, сім'ю, якась маска щасливого життя. Далі. Небажання працювати разом в команді, якийсь розлад. Король. Агресивний, деспотичний, імпульсивний чоловік. Важко, якесь перенавантаження, тягар. Хтось зберігає великий секрет якийсь. Відлюдник. Це карта усамітнення, пошуку, роздумів. Хтось тримає, скоріш за все, оцей важкий тягар собі. Це про любовний трикутник, зради, якісь інтриги. І лицар <clears throat> відчуття такої бездіяльності, впертість.
Як можна це інтерпретувати? Ну, однозначно, чи вбивав, ми бачимо, що схоже, що ні, більше нічим так. Є карти, які говорять нам про неясність і обман, чітко говорять про приховану інформацію, да? Про приховану правду. Фігури, які з'являються. У нас є якась жінка і в нас є якийсь чоловік. Да? І лицар. І лицар у нас є ще. Тобто мова про якогось чоловіка, який може бути агресивним, маніпулятивним, таким байдужим і закритим. Якась проблема висвічується якогось перенавантаження, проблему стосунки, розриви, можливо, зради якісь, да? Королева. <clears throat> Королева мечів, відлюдник нам говорить про людину, яка шукає істину. Можливо, це дочка шукає істину. Що можна скласти? Можливо, він і не робив цього, але приховує щось серйозне. Можливо, він знає більше, ніж говорить. Якийсь внутрішній тягар, агресії, зради. Давай потягну додаткові карти.